Вона до останнього не хотіла покинути дім, що фактично на лінії фронту, бо просто в дворі була могила її померлого сина. У селі Зарічне на Донеччині, яке постійно під ворожими обстрілами, до команди правоохоронців «Білий Янгол» звернулася сімдесятидворічна жінка. Вона хотіла евакуюватися, однак не могла покинути господарство та могилу найріднішого, якого не було змоги поховати на кладовищі.
Селище Зарічне, Донеччина. До лінії фронту менше п'яти кілометрів. Команда поліцейських «Білий Янгол» вчергове рушає на евакуацію.
Разнервничалась.
Чого?
Так, ну, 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 Лерочка, я жду.
Я ж вам сказала, що приїду. От я приїхала. Чого? Все, давайте починаємо грузитися, правильно?
До нашого екіпажу «Білого Янгола» звернулася літня жінка з населеного пункту Зарічне та попросила допомоги в евакуації. В даному населеному пункті ситуація дуже напружена, постійні ворожі обстріли.
Поліцейські швидко збирають речі Тетяни Григорівни і вантажать в автівку. сімдесятидворічна жінка останній час мусила виживати у розваленій від обстрілу хаті. А ночувати доводилося й геть у літній кухні. До останнього пенсіонерка не хотіла виїжджати, бо ж тримала курей та двох собак. І без них їхати відмовлялася.
Населений пункт Зарічне.
Животными, с курьми, товарищи, с курьми. Эта девчина, это вообще, она курей ловила мне. Честное слово. И Димка бегал за собакой, потому что пять месяцев мне подкинули. Димка бегал за ним. И сами погрузили вещи. И, ну, в общем, короче говоря,
Евакуація минула успішно. Це вже зараз у безпечному місці Тетяна Григорівна згадує, яким було життя буквально на лінії фронту.
я насчитала за сутки тридцать два выстрела. тридцать два! Это вообще кошмар какой-то.
Каже, це було складно. Рішення їхати з рідної хати жінка відкладала ще й тому, що у дворі тільки нещодавно поховала сина.
У меня сын, когда умер, ну, возле двора закопали хлопцы.
Через обстріли поховати сина одразу на кладовищі було неможливо. З таким проханням Тетяна Григорівна звернулась до білих янголів, і ті організували перепоховання. Після чого жінка нарешті змогла поїхати у більш безпечне місце.
Позвонила Лере. Сказала, я за вами заеду.
Поліцейські ж і досі опікуються долею пенсіонерки, допомогли їй із оформленням документів та отриманням допомоги як переселенці. Їй же тяжко підібрати слова, наскільки вона вдячна своїм рятівникам.
Это, я не знаю, на них просто Богу надо молиться.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.